А як домовитися з осінню, наслідками війни, внутрішніми конфліктами? Поради психолога і дії запоріжців. Про все це у нашому матеріалі.
Зазвичай восени люди відчувають смуток та тривогу, які важко пояснити. Раніше лікарі пов'язували осінню депресію зі зменшенням світлового дня. Зараз же головною причиною тривожних станів є війна. А як почувають себе запоріжці під час війни?
Враховуючи обстановку, то радієш зараз кожному дню і насолоджуєшся тим, що ти взагалі живеш. Тому що є багато категорій людей, які зараз, на жаль, живуть не так, як їм хотілося.
Мені кажеться, що це не від того, що осінь, а від того, що це все у нас происходит.
Все боятся, все переживают, только один меньше, другой больше. Кто держит в себе, кто так паникует.
Слід сказати, що запоріжці мають і власні рецепти, як побороти тривогу.
Я маю роботу, я ходжу на тренування, тому за рахунок цього підтримую хоч якусь бадьорість.
Побільше на свіжому воздусі гуляю.
А що радять робити для покращення психологічного стану фахівці? Як зберегти своє ментальне здоров'я у важкі часи, які ми всі зараз переживаємо?
Перш за все, менше інформації. Тобто так, ми дивимося новини в перевірених джерелах і лише кілька разів на день, а не 24 на 7. Тримаємо режим дня. Наша психіка – це надбудова над фізіологією. Як тільки ми не виспані, голодні, змучені, ймовірність збільшення панічних атак.
Щоденні рутинні справи, читання, в'язання, складання пазлів тощо можуть стабілізувати психологічний стан. Тож звичні для кожного ритуали варто зберегти, незважаючи ні на що. А ще психологи радять більше спілкуватися з близькими людьми.
Взагалі дуже помічне говорити про емоції. Коли люди проговорюють свої відчуття, їм стає трошки легше.
А як оцінюють психологічний стан українців соціологи? За даними соціологічної групи «Рейтинг», 40% українців перебувають у напруженому стані. Але для воєнного часу цей показник відносно невисокий. Водночас громадяни демонструють хороший рівень життєстійкості – 3,9 за п'ятибальною шкалою. Тож впевнені, українці здолають всі тривоги і обов'язково переможуть.